І спорт режим. Повний комфорт і делегування, ландшафтний дизайн, клінінг, технік по дому, обслуговування всієї території. Комунальні від 8 до 12 тисяч гривень, повне обслуговування газону від 1,5 до 2,5 тисячі гривень на місяць, басейн 1,5-3 тисячі гривень на місяць, технічний персонал або хазяїн на день, який прийде щось допоможе по господарству. Один вихід в середньому буде тисячу-півтори гривень, охорона з відеоспостереженням від 1,5 до 3 тисяч гривень, прибудинкова у котеджному містечку від 2 до 5 тисяч гривень, тому що, скоріш за все, це клас вже повище котеджного містечку, і прибирання як мінімум 2 рази на місяць від 5 до 6 тисяч гривень. Разом від 16 до 27 тисяч плюс в місяць. Це вже режим живу кайфую, всі процеси передані на спеціалістів, а ви просто насолоджуєтесь життям. Звісно, точної цифри вам ніхто не скаже, все відносно і індивідуально. У когось є можливість купити теплонасос за 100 тисяч гривень плюс і платити взимку за опалення і електроенергію 1,5 тисячі гривень на місяць, а у когось газовий котел і будинок сам не те щоб енергоефективний і платить по 5 тисяч гривень тільки за опалення взимку. Але приблизно така картина виходить по цифрам і в який режим економ або спорт вибирати вам, і це вже непогано.